Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву тварину. Яке чудове ведмежа! Вигукне багато хто з людей, вперше побачивши цю милу тваринку, що на вигляд нагадує плюшеву іграшку. Але коала – це зовсім не ведмідь і навіть недалекий родич будь-якого представника родини ведмежих. Відноситься це симпатичне створіння до сумчастих і має свою родину коалових, єдиним представником якого і є. У коали збите округле тіло довжиною до 80 см. Вага варіюється від близько 14 кг у великого самця з півдня країни і приблизно до 5 кг у невеликої самки з північно-східної частини континенту. Весь тулуб покритий сірим густим хутром товщиною 2-3 см. На шиї білий хутряний комір. У самок на животі є сумка для виношування дитинчат. Звірятка відрізняються великими круглими вухами та чорним опуклим носом, у яких довгі потужні та рухливі кінцівки з великими гострими пазурами, пристосовані до лазіння по деревах. А знаєте, що цікаво? Що на пальцях коал є рідкісні для тварин капілярні візерунки, схожі на людські. На пальцях великі гострі кігті, які допомагають їм ходити по стовбурах дерев, так як ці тварини населяють евкаліптові ліси і майже все життя проводять у кронах цих дерев. Вдень вони сплять, зручно вмостившись на розвилках стволів, ухопившися за гілки чіпкими лапами. У нерухомому стані коали здатні перебувати 16-18 годин на добу. Вночі звірята лазять по дереву, їдять листя. По землі тварина пересувається не дуже добре і тому спускається тільки для переходу на нове дерево, до якого не може дострибнути. Ви думаєте, чому коали такі повільні і сонливі? А все це пов'язано з особливостями харчування. Тварина пристосувалася харчуватися майже виключно пагонами і листям евкаліпта, які волокнисті і містять мало білка. Зате містять багато фенольних і терпенових з'єднань, отруйних для більшості тварин. Крім того, молоді пагони, особливо ближче до осені, містять синильну кислоту, небезпечну отруту, крапля якої здатна вбити велику дорослу собаку. Завдяки їх отруйним властивостям, харчова конкуренція з боку інших тварин у коали надзвичайно мала.
Щоб не отруїтися, коали вибирають в їжу тільки ті види евкаліптів, які містять менше фенольних сполук, і обирають дерева, які ростуть на родючих ґрунтах, особливо вздовж берегів річок. В чиєму листі концентрація отрути нижче, ніж у евкаліптів, що ростуть на бідних неродючих землях. Як наслідок, з 800 видів евкаліпта коали харчуються всього 120 видами. Вибирати підходящу їжу коала, мабуть, допомагає розвинений нюх. До речі, якщо вам цікаво дізнаватися більше про дивовижну природу нашої планети, підписуйтесь на канал Це Цікаво та не пропускайте нові відео. Якщо перевести слово коала з одного з мовних діалектів аборигенів, то воно означає «не п'є». Та чи так це насправді? Протягом багатьох років спостережень за цими унікальними тваринами фахівцям вдалося встановити, що коала хоч і зрідка все ж п'є воду. Всю необхідну вологу коали отримують з листя евкаліптів, а також з роси на листках. Воду вони п'ють тільки в періоди тривалих посух або під час хвороби. Коали ведуть одиночний спосіб життя, але у шлюбний період збираються у невеликі групи, у яких один самець та 2-5 самок. Він приваблює самок гучними криками, залишає мітки на деревах. Призовні крики самців чути за кілометр. Вони трублять на низьких частотах завдяки додатковій парі голосових зв'язок за гортанню. Розмножуються коали раз на 1-2 роки, в австралійське літо, з жовтня до лютого. Спарювання відбувається на деревах. Вагітність самок триває 30-35 днів. Народжується зазвичай одне крихітне дитинча, довжина 15-18 мм, вага 5,5 грам. Але іноді можуть народитися двійнята. Півроку після народження маля живе у сумці матері, харчується її молоком. Потім ще півроку перебуває у неї на спині чи животі, вчепившись за хутро. Статевої зрілості самки досягають до 2-3 років, самці – до 3-4. Під час експедиції Джеймса Кука в 1770 році, що відкрила східне узбережжя Австралії, коали залишилися непоміченими. Перша згадка про них зустрічається у звіті Джона Прейса, слуги губернатора Нового Південного Уельсу Джона Хантера, про подорож в Блакитні гори в 1798 році. Сьогодні це величезний національний парк, який розташований недалеко від Сіднея. Слуга губернатора писав, що в Блакитних горах водиться незвідана тварина, що зовні схожа на лінивця, але для науки коала був відкритий офіційно в 1802 році флотським офіцером Барраль, який виявив у аборигенів останки невідомої тварини і послав заспиртовані кінцівки звіра в адміністрацію губернатора Нового Південного Уельсу. Через рік, в червні 1803 року, європейські колонізатори зловили живу тварину недалеко від Сіднея. А 21 серпня того ж року Велика австралійська газета опублікувала статтю з докладним описом коали.
В кінці 19-го і початку 20-го століття коали стали об'єктом промислу через своє густе хутро. Тільки в 1924 році зі східних штатів було експортовано понад 2 мільйони шкурок. Довірливі до людей, ці милі звірята ставали легкою здобиччю для мисливців. Різке скорочення чисельності цієї тварини змусило уряд Австралії спочатку обмежити, а в 1927 році взагалі заборонити полювання над коал. І тільки в 1950-х роках їх популяція почала потроху відновлюватися. Сьогодні існуванню сучасних ендеміків загрожує вирубування лісів, зміна клімату, часті пожежі в Австралії. Від стихії у 2019-2020 роках загинула третина їхнього поголів'я. Тварини дуже хворобливі, гинуть від завезених в країну кліщів, інфекцій. Страждають коали кон'юнктивітом, синусити часто переходять у запалення легень. Чому не можна чіпати коал? Крім звичайних хвороб, майже всі коали хворіють на хламідіоз, іноді можливий контактно-побутовий шлях зараження цією венеричною хворобою. В Україні створено спеціальну клініку для коал. Внаслідок всіх факторів тривалість життя цих тварин становить 12-13 років, хоча відомі факти тривалішого життя у неволі до 20 років. Згідно з охоронним статусом Міжнародної спілки охорони природи, коали з 1999 року включені до списку вразливих видів, але виникає побоювання, що вони перейдуть у зникаючі види. Зараз в Україні тривають заходи щодо збереження цих унікальних тварин. Відкрито два коала-парки. Сюди прагнуть туристи, щоб побачити та сфотографувати знаменитих ендеміків. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.